В Уманській громаді продовжують стабілізувати роботу комунальних підприємств. Коштом міського бюджету тут придбали потужний генератор для комунального підприємства «Уманьтеплокомуненерго», що дозволить під час відключень світла та у разі повного блекауту подавати тепло в будинки, школи та садочки.
При відсутності основної напруги на котельні вона зможе працювати від даного генератора. Е, Хочу сказати, що е, завдяки е, Уманській міській раді підприємству були виділені кошти в розмірі два мільйони шістсот вісімнадцять тисяч гривень на закупівлю цього генератора. Генератор потужністю чотириста кіловат. Він може забезпечити автономним живленням котельну, від якої можна підтримувати тепло в оселях деякої частини міста Умань. Також від цієї котельні запітані і дитячі садочки, і школи. Тобто при повному відключенні світла ми зможемо цією котельною подати тепло на частину міста Умань.